Доброго часу, мої дорогесенькі. Так, просили розклад на Михайлівку, Чернігівку, Розовку. Отже, робимо. Так, Михайлівка. Михайлівка буде летіти. Дивіться, розклад роблю на травень місяць. Чи буде звільнена та територія до кінця травня? Значить так. До кінця травня ні, я так думаю. До кінця травня ні. Звільнена буде, але трошечки пізніше. Трошечки пізніше. Червень. Червень. Є зброя, є запас людських ресурсів, так? І, в принципі, ми там готові йти. Далі. Ми працюємо над визволенням Михайлівки, і ця праця дасть свої позитивні вирішення проблеми деокупації. Так, єдине, що будуть і руйнування в Михайлівці. В принципі, я вже неодноразово про це говорила. В Михайлівці будуть руйнування. І скоро будуть точкові удари по Михайлівці. Так що ворог, забирайся з нашої землі. У нас є план, щоб нанести більший урон ворогу силою. Ілюзія домовленостей. Є домовленості у них там, да, з приводу того, що вони будуть там захищати ту землю до кінця. Але наші стратегії: героїзм, невдача в бою і успіх. Ага, на півночі там щось буде. Розвідка.
Десь якісь моменти будуть по Михайлівці для нас невдачею, якби по планам, але в кінечному виході з цієї ситуації, да, про деокупацію, там буде успіх. Будуть якісь такі операції, які будуть. Ага, все, я зрозуміла. Дивіться, що буде негативним? Негативним це буде небезпека для людей. Оце буде, на жаль. І для того, щоб цієї небезпеки було менше, потрібен час. ДРГ працює, люди працюють, але для місцевих там небезпечно. Почули мене, так? Так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всього вам найкращого. Дякую.